Вже близько тижня не можуть потрапити на робочі місця працівники підприємства «Юнайтед Тобако». Управління С Б У Дніпропетровській області заблокувало доступ до фабрики у Жовтих Водах. Біля підприємства зібралися працівники з родинами, обурюються, їх позбавили роботи і вимагають відновити виробництво.
Ми не розуміємо взагалі, що відбувається, що за свавілля. Тут якесь воєнне підприємство, що вони залітають е, з автоматами. Вони, ну, по, вони, вони, да, вони, вони іздіваються.
Да, так вони людей, людей до стінки ставлять. Це ж було.
Що вони? Вони не випускають людей.
Якби Та я не знаю, що вони шукають. Мене одне цікавить. Навіщо така свора озброєних людей тут?
Наприкінці робочого дня двадцять шостого серпня у приміщення «Юнайтед Табако» увірвалися озброєні силовики, мали ухвалу на обшук, яка, за словами адвоката, була оформлена надто швидко. З часу подання заяви скарги до реєстрації кримінального провадження минуло всього кілька годин. І головне, видана на адресу іншого підприємства.
Ухвала про проведення обшуку датована двадцять шостим серпня. В цей же день було і зареєстровано кримінальне провадження. Кримінальне провадження зареєстровано на підставі заяви невідомої особи, яка півроку тому скуштувала якусь продукцію а, підприємства, і їй вона не сподобалась. Взагалі порушення засади кримінального провадження, тобто немає балансу інтересів, він не, не дотримується. З одного боку є заява однієї особи, з іншого боку блокується діяльність цілого підприємства.
В ухвалі на обшук вказане інше підприємство – товариство «Торговий дім Юнайтед Табако». І хоча фірми пов'язані господарською діяльністю, це зовсім інше підприємство, яке має іншого засновника, інших керівників та, головне, іншу адресу. Проте цей факт правоохоронці не зауважили.
Люди були настроєні дуже агресивно і повідомили, що аби на, аби, або ви нас запускаєте, або ми зараз тут знесемо все.
Стаття, яку їм інкримінують, фінансування незаконних збройних сил. І це лише на підставі однієї формальної скарги заявника на продукцію. Натомість від початку повномасштабної війни підприємство активно допомагає українським військовим. Близько двадцяти працівників служать у З С У. Їх забезпечували та екіпірували коштом підприємства.
Нашого підприємства немає жодної сім'ї, у кого не було хтось або батько, або син, або чоловік, або брат пішли до лав Збройних сил.
Допоки підприємство у простої, потерпають і працівники, і місто. Виробництво скоротилося, а відтак надходжень до держбюджету теж буде менше. Збитки зараз важко оцінити, зазначає керівник компанії «Юнайтед Табако», бо замість перевірки документів псують обладнання та готову продукцію.
Тероборона – це місто дало притулок цим людям. Обшуки, як вони це називають обшуками, це навмисне псування обладнання, навмисне псування якихось е, сировини і матеріалів. Якісь дивні речі вони там творять. Я так розумію, що це аби затягнути процес обшуків,
Телефоном речник С Б У в Дніпропетровській області повідомив, що усі коментарі будуть лише після закінчення слідчих дій.
Я, на жаль, вам нічого зараз прокоментувати не можу і, на жаль, не можу как би когось делегувати для цього.
Однак же тридцять першого серпня силовики почали демонтувати обладнання. Для цього, за словами керівника Юнайтед Табако, правоохоронці запросили на фабрику представників асоціації «Укртютюн», до складу якої входять прямі
Намагаються позбавити С Б У.
Закінчився
конкуренти підприємства.
До закінчення цієї слідчої дії ми, у нас руки зв'язані.
За словами адвоката, Юнайтед Табако буде оскаржувати дії силовиків у генерального прокурора.
То основна їхня ціль – це заблокувати підприємство з однієї кімнати в іншу, вилучили всі електронні.
Проте це можна зробити лише після закінчення слідчих дій. Скільки ще вони триватимуть і коли працівники повернуться на робочі місця, відповіді ніхто не дає. А поки близько трьохсот людей залишаються без роботи.